Так, у нас нетиповий мідлейнер від Spirit. Торонто Токіо отримав Snapfire. Все-таки вони показали на старті Тіні. Були ще думки стосовно того, що Тіні може стати на midlane. Але ні. Snapfire закрили цим героєм драфт. Ну, а тут без якихось інновацій на лайнах. Так тицнеш, стан же все одно проходить крізь БКБ.
І ось, тому я й кажу про те, що Міпошку можуть вбити. Ось саме тому.
Ну так, ну так.
Бачиш? Бачиш? Ось.
Просто вони те саме могли і з Яторо зробити, я думаю.
Ні, це дуже важко.
Стан Донбрейкер б'є крізь БКБ, коли розкручується вона.
Там Варлюша ще. Це відновлення здоров'я.
Ну, мабуть, що так. Щось компенсує. Ну, Варлюші немає. На ФБ відвалився Варлюша.
О!
Але от просто я здивований, що стільки проти Джаггернаута передонайли. А от забирають Дазла. Знову таки соло.
Це запланована смерть, пояснюю чому. Тому що Ember Spirit втратив всі ресурси на центральній лінії, в нього порожній bottle, і йому потрібен герой з телепорту, ну, з-під фонтану.
Ти ніби агент тут соло.
Ні, я серйозно тобі кажу.
Та я розумію. Я просто ні-ні-ні, це заплановано.
А, ні, дивись, він пішов пішки!
А, що там?
А, на що?
Що там, який план?
На що ти його покинув?
Все йде за планом?
Все йде за планом, так.
А, що ж там?
Ні, я серйозно, я такий дивлюсь, ну, Дазл вмирає, думаю, нічого такого страшного в цьому немає, тому що він зараз прилетить, там, з ТП, ось ця вся, ну, маячня.
Це агент, Роман тепер агент, якому трохи не доплачують.
Так, а диви, що...
А, блін, ні, не так. Вертайся, вертайся, все нормально. Він колись він дістанеться мідлейна. Залишили, Міра шукає соло.
Слухай, ну що...
От ось знайшов.
Знайшов. І це дуже швидке руйнування вежі, я тобі так скажу.
Так, взагалі вони ж лишили цей лайн.
Так.
Просто забили на нього, темпларка пішла. Не може, мабуть, стояти проти ейдолонів, неприємно.
Немає, звісно, потрібно її десь іскати в іншому місці. Соло вижити повинен тут, тому що огляду не вистачає. І він...
А, Ейдолон!
А!
Ейдолон спалив просто.
Ейдолон!
Показав локацію, накинули урну. Забрали його. Міру також забирають.
Бет 1,4 на Team Spirit на перемогу на цій мапі і 2,89 на Na'Vi. Яторо встиг використати Omnislash і вбити Рубіка! Серйозно?
Ну, женуть ятро. Я просто мовчу, я просто подивився.
Я просто завалив після цього.
Я не думав, що він Лайза в соло забере. <laughs> Думаю, нікого не забере, коли вдвох, але ж там так розплітався damage комфортно для Іллі.
Ось і все. Весь цей час повинен качатись там Яторо. Так, Яторо намагається телепортуватись і встигає!
А, пане ба!
20 чи навіть менше ХП в нього було.
Так він промахнувся ще Лайз. Він останньою тичкою промахнувся.
Ну там він просто, розумієш, він, коли ти вже впритул, коли ти вже атакуєш з ручки ціль, то ти, звісно,
Ну так.
Ну, звісно, треба було шукати локацію, бо саме так від Dawnbreaker і тікають.
Ну, не влучиш.
Ти їй маєш під руку стрибнути. Вона хук тобі дає, а ти стрибаєш під руку.
Дивись, куди Темплару викинули.
І з-за спини атакуєш.
І голем одразу ж голем.
Голем.
Свиден Стронг намагався щось вкрасти, але підійти йому лячно. Вмирає Вітюн. Там ще стаки фармляться. Ну, Вітюн такий, знаєш, приємний бонус до цих стаків.
Вже вийшов Варлок, голем на голову. І Black Hole, можливо, тут буде використаний. Ні, не буде. І так достатньо. Да невже? Так просто цього було достатньо. Через голема забрали найщільнішого персонажа Натус Вінсер.
Але бачиш, що коїться тим часом. Тим часом Темпларка за підтримки Дазла просто йде і б'є Рошана. Рубік охороняє, але все стає зрозумілим. Сведен Стронг помиляється з печивом і інформацію отримують Спіріт. Проте вони дуже далеко. І ця інформація ніяк же використана не може бути.
О, це класичний розмін Рошана на tier 2 вежу.
Під їх контролем. Якщо у Енігми буде і Black King Bar, і Linken Сфера, Рубік буде вже не таким ефективним. І можна буде давати просто надійний Black Hole.
Ну,
Попереджувальний в повітря, знаєш.
просто треба йти по прямій. Торонто Токіо також загине.
А тут Сведен Стронг разом з Вітюном. Колапс. Ну, бачимо, Темпларка б'є боляче. Ні, якщо Рубік там придбає Аганім,
Але все одно ж там cooldown є на Яшу, там 2000 на руках у Яторо. Вітюн, стрибок в бік Яторо. Відступають назад. Трохи біжить, підв'язує двох героїв No One. Голем викидається на голову. Але всі фулові. Лайс також фуловий. Міпошка до таверни. Що це за наві такі? Нічого собі. А де ви проти Evil Genius такі були?
то це Спіріт просто ще не виходили битись. Ну, серйозно, в нас взагалі 22 хвилина, 20 фрагів на мапі. Це дуже пасивна гра.
Лапс готовий Вітюна спіймати.
І майже, майже, майже вийшла.
Йдуть якраз таки до Лайза. Лайза підчепили, є БКБ у Лайза.
Ну, чекають, можливо, на телепорт, на спробу телепорту. Встановлюється вард, тому що Наві вже на місці, і це буде бійка. Енігма, три тички, вона вмирає.
Вони не хотіли БКБ давати свої ультимативні, бо ну просто шкода було, мабуть.
Далі Лайс.
І ось за це ви просто отримаєте по голові. Втратили хардлейнера, втратили саппорта свого. Ну, вони не хотіли ані голема кидати на голову, ані Black Hole витрачати, бо Рубіка не видно. Хуа знизу. Я здивований неймовірно. А Рубік втратив свого кур'єра. Розуміємо, що у Свіденстронга там лінза вже була готова.
Зараз з'являється цей blink, але Linken сфери немає. І що, Темпларку так просто можуть вбити? Ні, Вітюн встигає протиснути Black King Bar.
Ну, мабуть, що розуміють, що не вистачає просто Black Hole. Він не може без блінку дати нормальний Black Hole.
Вирішили так, дає Black Hole, Свіден Стронг. Black Hole, звісно ж, краде. Чекаємо на Свіден Стронга. У нього є blink. Вітюн гине.
А не буде Black Hole, не буде Black Hole. Йому взагалі потрібно просто тікати звідси для того, щоб зберегти цей Black Hole на майбутні якісь бійки. Це буде найголовніше для нього. Але він чомусь ризикує, він просто підставляється. Він навіщо розвертався взагалі?
Так а що, у Лайза недостатньо, думаєш, шкоди забрати? Свіден Стронг сховався за деревами, дає Black Hole. По трьох героях, там і Міпошку розкрутила, але немає шкоди сюди.
Так, а навіщо?
І blink out. Ну він може його...
Навіщо?
Ні. Так, може. Ну, щоб врятувати себе, ну і розуміємо, врятувати на майбутнє Black Hole.
Та він просто мав звідси тікати і все.
Якийсь miscommunication був у них.
Там збили телепорт, я правильно розумію? Там Башер був у Лайса.
Стайл ще, Яторо. Спіймали його, ну, неможливо допомогти, мабуть.
І кентавр.
Стояли, подивилися один на одного.
Музична пауза.
Добили Яторо. 650. Торонто Токіо. І Міра, стрибок, Даунбрейкер. Підкинули сюди вже Ембер Спіріт. Увірвався, але Лайс, він просто в себе забрав ультимативну Яторо, вже немає його, гине також Енігма, нічого зробити не змогли. І Вітюн під БКБ пробиває Яторо. No One також натиснув БКБ, відійшли трохи назад, там ще й подвійна шкода є у Templar Assassin. Але Спіріт пруть вперед, Енігма після байбеку. Наві вирішили, нема за що битися, давайте просто підпушимо верхній лайн. Вони самі пройдуть, якщо треба.
Ну,
Ембер Спіріт полетів вниз. Він повернеться тепер. Міра стрибнув, але Рубік врятував соло життя. Лайсп у БКБ. Стрибнув вперед.
Яторо прям, я бачив, як він вже хотів стрибнути з Омніслешу туди. Ну тут навіть трохи зіграли ненадійно, тому що вони бігали під чужими вардами на той момент.
Але ж вони 100% знали, де опонент, і знали, що вони стягнули його. Тобто на Рошана на халяву ніхто не вийде, окрім Натус Вінсера, бо вони насправді то...
Ну, так. І в них багато вардів тут.
І вони насправді так дуже швидко забирають Рошана під Дезолом. Все, це Рошан для Наві. Оце так move.
Так, як висновок, розкатали дуже круто. І печиво? Ні.
Ембер Спіріт нападають, Ембер Спіріт одразу йде. Ну є позиція для Мір, щоб стрибнути і когось підчепити, але ж ну не Ноуану, у якого є БКБ Аганім.
Є вард на місці.
Стрибок від Торонто Токіо. Стрибнули одразу на Ембер Спіріта. Баш працює, Ембер Спіріт під Midnight Пульсом і полетів. І Templar Assassin, вона втратила вже Aegis. Енігма, де? Де Енігма? Ще й руна магічна є у нього, колапс! Стрибай сюди! Спіймав Яторо Black Hole, краде Рубік, але не вистачає в нього можливості спіймати Яторо, тому що Яторо одразу видав ультимативну в Рубіка, і там Black Hole на смерть.
Яторо, так, він тільки-но побачив Рубіка, який стрибнув, який щось там вкрав, ти ж, ну, не знаєш, напевно, що це було. Але Яторо одразу тисне Omnislash і все. Бачиш, а тут так...
Вони просто втрачають Templar Assassin, ну, на рівному місці.
Просто драфт був побудований таким чином, що не все залежить від того, чи буде Black Hole чи ні.
Так, це критичний момент, але коли я казав, що там чи дасть Еніма Black Hole чи ні, чи вкраде Рубік чи ні, звичайно, і те, і те стається.
Ні.
Але і те, і те не є головною умовою для перемоги. Хоча ми бачили, що зараз,
Головна умова, чи живі твої тімейти, коли ти даєш Black Hole.
коли ти даєш Black Hole, саме так.
Отож.
Тому що шкода в Black Hole – це найважливіший момент.
Ятро пішов крутитися. Bash працює, No One має йти звідси. І це мінус дві сторони. Верхню не зможуть зламати, бо там tier 1, tier 2 стоять. Але Spirit, як же вони надавали по зубах Натус Вінсере. Ну треба бодай когось спіймати на відступі. Ятро пробивають його, Black Hole від Колапса, і Рубік у нього потрапляє. І знову Колапс, ну, дочекався свого зіркового часу.
Там Ятро, дивись, дивись, просто на кропалях тікає.
Викупається.
Колапс змогли забити. І Торонто Токіо тікає з телепорту. Так, Наві ще дають відсіч, але зараз ми побачили, що Spirit за стандартних обставин здатні дуже швидко вбивати свого супротивника.
Ятро ультимативно дав Abyssal. Все.
Що?
Отак.
А так можна було?
А ніхто не чекав, що там можна дати ульт плюс Abyssal. Блін, а це прикольно, можна використовувати. Просто йдемо і б'ємося нормально під Black Hole.
А там дивись, там Темпларку зачепили. Також Ебісел, але встигає Grave соло використати. Проте навряд чи це якось врятує. Так, саме так. Втратили Темпларку, є голем, Міра сидить зверху, там щось когось лупашить. І ще я чую звуки викупів.
Нована б'ють. Нован має йти звідси після баю.
Знаєш, найчастіше я чув два звуки під час цієї бійки. Це ось це ч-ч-ч-ч, і потім звук викупу, і все.
Угу.
І от це ч-ч-ч-ч.
Так, не треба забувати, що з себе становить такий герой, як Джагернаут при нормальних артефактах.
Ну, вся бійка.
Нам показують 15-1-5 зіграв Яторо. І насправді все, що вони робили, вони уникали бійок, доки не випробували, як працює Black Hole. Вони такі, ми цього боялися.
Саме так.
Вони такі, що Рубік вкраде Black Hole?
Вчора.
Побитися під смоком, але не вистачило часу.
Так, я казав, я кричав, я благав, просто тікайте, дочекайтесь своїх і йдіть битись.
Не було жодного Black Hole, коли і Темпларка, і Ember Spirit були б живі.
Це тому, що ну, вони реагують, так? Тобто вони відповідають. А то була ситуація, єдина ситуація, коли вони могли реально першими напасти, маючи Black Hole на своїх руках. Там така <laughs> бійка за варди. <laughs>
Подинайли, подобивали. Взагалі 4 варди було знищено на цьому хайграунді.
2-0 у Зевса вже, 1-1 Рейзор. Їх дуже-дуже небагато. Тут був цікавий епізод, тому що вдалося зробити pull в сторону, але Колапс з Мірославом сюди підходять, забирають на себе цих всіх крипів і будуть їх спокійно собі забирати.
Просто пропушив, я бачив, Нован пропушив лайн і забрав дві руни води.
Хоча...
У нього фулова мана.
Так.
Він Тіні зараз буде просто принижувати на цій лінії, мені здається.
Ну, саме тому тіп і зайшов, я так розумію. А куди урсачі побігли? Що взагалі трапилось? Вони щось вийшли, там, знаєш, побилися трохи, потім, ну, пішли, повернулись назад.
Спати.
Як це взагалі?
Ще летить Morbid Mask для нього. Разора спіймали. І Вітюн стільки використав, але Міра не відпускає його. Соло, ну, здається, що неможливо якось відповісти. Тут ще і кріпи є Radiant.
Ну, це важко.
Під вежею. Так він під вежею.
Так і ще й під вежею, так. Ну, зараз Лайс, скоріш за все, Міпошку вбиває, і з розкруточки навіть Яторо побили. Але той вже з Морбід масочкою. Знову там 4 стіки є, а це значить, що це full HP.
Як мінімум. Може, навіть більше.
Можливо, навіть там з запасом з невеличким, так. Ми ж розуміємо, що рано чи пізно він просто піде з цієї лінії. Клас, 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 клас.
До таверни.
Молодці, молодці. Ну, саме так потрібно робити, щоб урон, ну, щоб шкода була така несподівана.
До п'ятої хвилини це сталося. Ультимативна у Зевса з'явилася до п'ятої хвилини. На 4:50 він вже натиснув ульт.
А це саме тому, що... А Яторо гине.
Ще одне вбивство? Так. Ну, краплі, окей. Рейндропи придбав. На цьому все розчавило Колапса. Бідненького.
А не тільки його, якщо ти побачиш, там Яторо також загинув.
А, Яторо загинув.
Це класична гра на морфлінгу, коли ти маєш опонента Зевса. Ти, коли в звичайній грі присутній, ти такий, ну я там пограю ще трохи хпшечку туди-сюди, а там і все.
Угу. <laughs> Затрейхардив. Іншу нібито ще не з'явився.
Так зараз і Мірослава також б'ють.
Він може... Так, це шосте вбивство вже. За 8 хвилин.
1 на 6.
3К перефарму на 8 хвилин. Аганім Шард. Там просто... Там розрив. Так він виграв і виграв, просто розтрощив своїх опонентів. Забирають Разора. Колапс має загинути від рук Лайза. І Торонто Токіо також гине. О, подивися, оце Разор через блискавки. Разор через Мелстром.
Ну і нормально, він такий блискавичний, правильно?
Ну так воно і є. Це М-ка через...
Ой, там що, там лінз кіноптик чи що? Як це взагалі називається? Ну, Торонто Токіо тут також можуть просто спалити, але Зевс відходить.
Ну, взагалі тобі логіка подобається Разора через Мейлстром? Ну, просто за...
Ні, ну, саме, якщо ти питаєш саме логіка, то так, ну він електричний, там блискавки.
Ні, ну за такою логікою і Крістал Мейден має через Скаді збиратися.
Так.
Скаді Шива. Скаді Шива просто.
Саме так.
Amplify Морозу.
Ти вже розумієш, про що йде мова.
Та звісно ж.
Мені дуже сподобався уривок з відосу Бетплея саме про цей епізод, про 40, там прям феноменально.
Ага.
Якщо ви не бачили, можете десь переглянути. <clears throat> Так, і чергова така невеличка сутичка. Два фраги знов Наві забирають та рухаються в... Ні, знаєш, вони так стрімко підбігли до того Рошана, а потім такі: а, це ж поганий драфт! І побігли далі.
Завжди.
<laughs> Що таке? Що ти це починаєш?
Та ні, я обожнюю їх. Мені дуже подобається цей склад. Я це просто це меми з інтернету. Десь я в інтернеті читав. <laughs>
Друзі розповідали, а я поряд стояв.
Олексій Солосом. <laughs> Так, Соло причепили до арени. Забирають Соло.
Так, і Торонто Токіо також втрачають. Ну, правда, зараз Спіріт його втрачають. І Міра падає. Unstoppable вже лютує No One. Соло хотів напасти на Міпошку і досі хоче. І ще хоче. І... Ні, вже не хоче. <laughs> Вже хоче втікти звідси. Але не вдається. Не вдається Team Spirit, начебто відбиваються від цієї атаки. Лайс загине чи ні? Ні, Лайс начебто живе. Вітюна, правда, втрачають. Ні, і Вітюна не втрачають. Що? Як це працює?
Ти ховаєш їх, ховаєш, вони такі: ні, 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 ні.
Я ховаю, ховаю, а вони ні-ні-ні-ні, побігли, побігли, побігли.
Не закривай ще. Худвінк Разор, так званий.
А тут ще одна знахідка. Соло. Знов створює момент для своєї команди. Взагалі, Олексій тут непогано відіграє. 0-2 на 8, тобто 8 асистів. Тобто половина від того, що взагалі Наві здобули на протязі перших 15 хвилин.
Ну, ти не перебільшуй.
Ну, трохи прибільшив, добре.
<laughs> Математичний жарт.
Душніла. Математичний душніла.
Математичний жарт від філолога. Від батька української лінгвістики. Міра. Нібито хотів втекти, але Лайс трохи не вгадав Лайс, куди Міра буде бігти. Торонто Токіо підкинув Свіденстронга, але загинув під тавером.
Ну, занадто, занадто рано йдуть Спіріт. Так як і Колапс вийшов, спалив smoke. Ага, могли.
Там Соло в спину може влетіти, просто зупинити двох героїв, там і Міпошка, і Міра, Соло біжить.
Ну тут.
Юл Зевса все ще живий, вривається Соло і має закривати двох персонажів, але Зевс вже загинув. Рубік вкрав ультимативну Разора. Щоб що? Щоб просто втекти.
Так. Це як з Блекхолом минулого разу працює. Ти такий потім раз! Стрибнув і.
Так, Клокверк пішов. Нападає на Торонто Токіо. Торонто Токіо, можливо, навіть вб'ють. Так, дуже швидко вбивають. Непогана атака. Торонто Токіо ховається, начебто щось чує. Соло в один бік полетів. Можливо, зарано. Хоча ні, Торонто Токіо змогли вбити. Колапс залишає свою арену. Непоганий був спис, але це лише Солич. Колапс втік. Начебто Яторо перетворився на Рейзора. Що взагалі за зоряні війни відбуваються? Незрозуміло, я взагалі нічого не бачу.
Там ще й Рубік Plasma Field вкрав.
Так, я бачу, що Рейзор все ж таки вкрав 151 шкоду.
Час минає, у нас просто, вибачте, інфляція у доті працює. Нічого з цим не можна зробити. 5 тисяч на 40-й не буде такими, як 5 тисяч на 15-й.
Так, зараз, незважаючи навіть на допомогу з боку Рубіка, вдалося вбити Марса від Колапса. І тепер вже точно Рошан. Так, це класно.
Разор планує стандартний refresher після Black King Bar, ну і після цього Скаді Blink. В планах у Вітюна.
Там Міра так авантюрно хотів, знаєш, застрибнути з розрахунку, я взагалі не знаю на що, тому що там єдиний був сценарій, ти стрибаєш, а там в цей момент гине Рошан. Але просто так, всліпу, не знаю, чи помітили Спіріт, звідки прилетіла ракета, але взагалі вони мають розуміти, де знаходиться їх суперник.
Підверх.
Яторо – це bait. Це bait від Яторо. Міра пригнув, точніше навіть стрибнув. Лайс. Баші будуть? Не будуть? Колапса непогано відкинули назад. А ось і баші по Торонто Токіо. Ну він взагалі не здатний нічого зробити. Правда, Яторо в цей час розбирається з Соличем. Починає бити Рейзора. Рейзор розуміє, що шкоду він висмоктав, але не в того, хто його зараз б'є. Яторо потрійне вбивство!
Ще й шмальнув з дробаша. 24-й, майже 25-й level у Яторо. Все.
Так, а ми таке щось бачили.
Ну,
Я правильно пам'ятаю?
так, билися, билися, дочекалися, доки у Морфа є усе необхідне. Треба просто Яторо якось фокусити. Яторо стрибає у соло, знищили його. Соло перевірив, треба відступати.
І тепер вже ось той Ти розумієш, що трапилось? Ти розумієш, що взагалі...
Стрибок. Торонто Токіо на Свіден Стронга. Торонто Токіо отримав, натиснув БКБ, його вертає назад Рубік. І полетів Яторо на двох вейформах за Вітюном. Смокчить в нього damage, щоб підвисити ШЗС.
Ну все, що за все неймовірно.
Ну там такий голландський Рейзор вийшов.
4-0, просто.
А взагалі, знаєш, що трапилось? Трапилось саме те, про що казали у нас в аналітиці на початку, що багато стрибунів. І трапилось те, про що я казав, що Spirit чому програють? Тому що вони не нападають, тому що вони не можуть прийти просто і першими когось побачити та вбити. А засобів для цього в них дуже багато, дуже, ну, непоганий фокус однієї цілі. І зараз вони просто одного за іншим. І все. Так. А тут взагалі нічого такого неможливо. Так, no one, невже він... Ні, він просто може загинути зараз. Так, стрибає Марсі, його вбивають, <laughs> Соло десь поряд пролітав. Та.
А це він...
І каже, а мене за що?
Ви ж розумієте, куди це Соло летів? На якому виді транспорту Соло оце летів? Все, ну, оці надії, чи навіть не надії, а оцей спокій, якщо там на сторону Наві стати. Спокій скінчився, коли я перевів очі наліво, і верхній лівий кут бачу там перша позиція за нетворцом – Морф. Ми його не бачили всю гру. Не було людини.
А, ти заспокоївся, що вже не будеш вболівати за Наві в цьому сезоні?
Не, я маю на увазі, що вже, ну, ти такий, блін, а вже, ну, це не буде прогулянкою. Можливо, якось магією? Якою?
Ну, Зюс є.
Ну, Зюс. От Зюс на Міру. Міру забрали. Морф вривається за Нованом, Нован натискає БКБ, взлітає. Ятро майже під Т4, Лайс, треба фокусувати. Свіден Стронг стрибнув. Пробивають Морфа, Морф під сайленсом. Вибивають перше життя.
Непогано, непогано. Чекаємо на продовження.
Таймити, таймити.
А там же Black King Bar від Яторо і Static Link, і він просто висмоктує Рейзора, вбиває його, той без викупу. Морф вже під фонтаном стрибає, дивися, куди ти реально пішов?
А куди? Ти куди?
Ну там Hurricane Pike був, тому він не дуже боявся.
Ну, воно не те, щоб дуже потребувало, звісно ж. Туди все, здаються.
GG! GG! Наві залишають мейджор! Вони не виходять з групи, наскільки я розумію.
Де очі знайомі, та завжди сумні.
Я зараз просто перевірю, щоб знати це 100%, але за попередніми даними так воно все і є. Так, ну, що виходить? Виходить Наві 5...
Давай краще дізнаємося, що не виходить з групи.
Що? Так, Наві 6-8 виходить.
Угу.
Beastcoast. А, то вони ж не взяли. 5, 5, 5-9 у них стає.
5-9 у них стає рахунок.
Точно, я чомусь вважав, що вони одну мапу взяли, а це не так.
Могло б бути 6-8, так.
Могло бути 6-8, а в них за результатом 5-9. Тому це другий знизу результат. Поряд з Тундрою хлопці розташовуються і залишають даний турнір.